Морквяний кекс – це той випадок, коли звичайні продукти перетворюються на щось по-справжньому затишне. Сьогодні покажу, як приготувати вологий ароматний кекс, який ідеально пасує до кави чи чаю. Починаю з підготовки сухих інгредієнтів. У миску відміряю пшеничне борошно, корицю, мускатний горіх, кардамон, дрібку солі, розпушувач. Перемішую все вінчиком, щоб всі інгредієнти рівномірно розподілились борошном. Горіхи, у моєму випадку волоські, підсушую на пательні на помірному вогні біля 5 хвилин. Це розкриває їх смак і допоможе не розчинитись в тісті. Подрібнюю не надто мілко. Далі займаюсь морквою. Чищу та натираю її на крупній терці. У миску для змішування додаю 2 великих яйця та цукор. Збиваю їх до посвітлішання та збільшення в об'ємі. Сюди ж відміряю олію без запаху, додаю натерту моркву. Поєдную. До рідких інгредієнтів додаю підготовлену суху суміш. Все перемішую до відсутності сухого борошна, що могло залишитись на дні миски. І в останню чергу додаю подрібнені горіхи. Вистеляю форму пергаментом. Викладаю готове тісто. За бажанням можна випікати у формочках для мафінів. Ставлю у попередньо розігріту до 180 градусів Цельсія духовку. Випікаю близько 30 хвилин в режимі верх-низ до сухої шпажки. Готовий кекс залишаю трішки охолонути. Наступний крок є абсолютно опційним, але ж це відео на YouTube.
Тому, як говорила моя бабуся, треба трошки повикаблучуватись.
Поєдную вершковий сир по типу Філадельфія, жирні вершки, ванільний екстракт та цукрову пудру. Збиваю до однорідності та загущення. Покриваю кекс, що охолонув, кремом. Прикрашаю горішками та шматочками шоколаду.
Так, це смачно, це просто, це зрозуміло і не потрібно ходити зайвий раз у магазин. Дякую, що були зі мною. До нових смачних зустрічей!